Дені Вільньов, який зняв такі художні фільми, як «Той, що біжить по лезу» дві тисячі сорок дев'ять, «Прибуття», «Полонянки», у дві тисячі двадцять першому році зняв ще одну художню та меланхолійну картину «Дюну». В цьому йому допомогли такі художники, як розкадрувальник Сем Гюдекі, який працював до цього із Дені над усіма фільмами, які я перелічив до цього. Сем працював над створенням візуальної образності фільму. Він допомагав режисеру з пошуком надихаючих кадрів та концептів. Як каже сам Дені, пустеля викликає у нього відчуття самотності, меланхолії та приголомшуючого огрому. Книга «Дюна» була улюбленою книгою його дитинства, і він завжди мріяв зняти за нею фільм. Тому було б не дивно, якщо б він продумував свої ідеї для цього фільму в тій чи іншій мірі на протязі всього свого життя. Накидавши деякі концепти та вловивши з Семом саме ту бажану емоцію, справу підхопив концепт-художник Дік Ферранд, який довершував ці концепти деталями. Номінований на Оскар художник-постановник Патріс Вермет, який також встиг попрацювати над минулими найвідомішими фільмами Дені Вільнева, який дуже добре розбирається в архітектурі, допомагав створити дизайн оточення. Як каже сам Патріс, і він, і режисер не люблять нагромадження сцени деталями, їм обом подобається мінімалізм. І це і справді можна побачити у фільмі, де навколо героїв нема нічого зайвого, як, наприклад, у залі, де превелебна матір Бена Гесерит зустрічає Пола. В приміщенні тільки те, що необхідно для сцени, тільки стільці, стіни, сама матір та коробка, в яку герой покладе свою руку. І як тут, де крім людей, землі та летючого ліхтарика нічого нема. Тут, де є тільки голі стіни. Чи тут, де крім тренувальних манекенів, стола, на якому Гурні Галек розкладе зброю, та іншого стола, на якому Пол візьме попити, вікна, мінімальних настінних декорацій і якоїсь шафи далеко в тіні, взагалі нічого нема. І так на протязі всього фільму. Таким чином, на мою думку, мінімалізм оточення підкреслює головні візуальні емоції фільму, а саме одинокість та пустоту. Концепт-художник Джордж Гал, який створював транспорт для того, хто біжить по лезу, і в цій кінокартині робив те саме – створював дизайни орнітоптера та іншої фантастичної іншопланетної техніки. Оператор-постановник, який працював над «Мандалорцем», «Бунтарем один» та «Бетменом», Greig Fraser, за словами самого Вільнева, майстер використання та імітування натуралістичного освітлення, тобто того, що створює сама природа. Цю навичку він прекрасно продемонстрував у фільмі «тридцять хвилин до півночі». А оскільки «Дюна» – це фільм, в якому природа грає ледь не основну роль, за словами самого Вільнева, то цей вибір був органічним та закономірним. І справді можна помітити, що в фільмі дуже мало неприроднього освітлення. Костюми у фільмі створювали дизайнери Жаклін Вест та Боб Морган, які прославились не науково-фантастичними дизайнами, а історичними. І саме це й було потрібно режисеру для створення достовірного одягу. Пол Ламберт, який до цього отримав Оскара за візуальні ефекти до «Того, хто біжить по лезу», а згодом і за саму «Дюну», Дені також позвав у фільм.
Як бачите, створення фільму – це об'єднання десятків світлих голів, яких несе однакове бачення того, що вони створюють. Звичайно, можна згадати ще Ханса Ціммера з його неординарним саундтреком, команду спецефектів, дизайну звуку та всіх інших причетних до створення фільму, про яких я намагатимусь розповісти в цьому відео. За основу для цього відео я взяв артбук українською мовою від видавництва «Букшеф» та перекладу Анатолія і Катерини Пітики. Також я слухав багато інтерв'ю від учасників створення фільму та розбавляв усе своїми думками та знахідками. Тому якщо ви після цього відео захочете ще більш детально дізнатись про цей фільм, то ви можете придбати артбук в книжкових магазинах. Також в описі я додам посилання на різні інтерв'ю, які ви можете послухати самі. В цьому відео я хочу описати різні аспекти створення цього фільму, від сценарію до дизайну та всього іншого, для того, щоб ті, хто просто цікавляться фільмом, чи глядачі, які більш глибоко вивчають мову кіно, дізнались багато чого нового, і я разом з вами в процесі пошуку інформації. Не забувайте, що триває війна, і допомагати постраждалим від неї людям та воїнам, які нас захищають, це найменше, що ми можемо зараз робити. Музика. Ганс Ціммер, за його словами, коли був малим та дивився наукову фантастику в кіно, не розумів, чому там грає оркестр з європейськими мотивами. На його думку, іншопланетна музика має відчуватись ні на що не схожою,
I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that.
наче це інша культура, і цього він намагався досягти в роботі над саундтреком до Дюни. Щоб створити іншопланетну музику, тобі потрібні іншопланетні інструменти, тому Ганс залучив до роботи Часа Сміта, який створює чудні та унікальні музичні знаряддя з таких матеріалів, які багатьом навіть у голову не прийдуть. Ціммер також використовував електроніку для викривлення та синтезації звуків. Наприклад, він намагався зробити так, щоб віолончель звучала, як він сам казав, як тибетський бойовий ріг. Але найголовнішим в його роботі, як він сам вважає, це були голоси. Фільм відкривається з сильно обробленого горлового співу сардаукарів. А вокалістка Лоа Котлер виконала незвичні, небезпечні для голосової системи партії для того, щоб звучати саме наче не з цього світу. І після цього запису додали ефекти компресору та ревербації. Волинка дома Атрідів, за словами Ганса, це змінена ефектами гітара, а флейта та армянський національний інструмент дудук лоскочуть звиклі до орієнталістичного звуку вуха глядачів, у яких пустеля асоціюється саме з дудуком.
Але щоб додати трошки чогось незвичайного, музикант грав у нього так, наче
If it was the wind whistling through the desert dunes.
Для створення особливих звуків музиканти експериментували, наприклад, флейтист об'єднав контрабасну флейту із трубкою полівінілхлориду та використовував не звичайні подихи в інструмент, а видавав різні дивні звуки для того, щоб композитор створив звуки атмосфери.
No, don't do this to me.
Також його експериментом була наче спроба зробити щось на кшталт оркестра тільки з духових інструментів. Чи вийшло в нього чи ні, з інтерв'ю не зрозуміло.
Dune has its own rhythm.
Дизайн звуку. На мою думку, музика та звуки можуть перенести тебе в інше місце, інший простір, навіть без візуального доповнення. Достатньо просто заплющити очі та поринути у щось далеке. Саме так і працює аудіо в цьому фільмі. Від голосів героїв і допомогу крил орнітоптера, від тиші космосу до тектонічних дронових звуків підземного монстра. Марк Марджині отримав Оскар за роботу над Дюною, а до цього за «Шаленого Макса». Загалом, за його словами, над цим фільмом працювала невелика команда з п'яти звуковиків, які до цього так само працювали над тим, хто біжить по лезу. Якщо в старих фільмах Дені звук через нестачу бюджету доводилось робити в самому кінці, що негативно позначалось на якості, то зараз він працює над ними одразу після написання сценарію, а також під час зйомок. Команда ставила задачу не написати вражаючі звуки, а саме занурити глядачів у світ Аракісу, наче вони знімають документальне кіно про справжню живу планету. Для натхнення команда вивчала реальний феномен співучих дюн та їздила у долину смерті в Каліфорнії, щоб записати звуки піску різного характеру. Щодо хробака, то за задумкою режисера він не Годзіла, це не монстр, якого всі повинні лякатись. Фільм показує його як бога планети, і відповідно звуковий супровід хробака створений таким чином, щоб визвати благоговіння, трепет, показати його як щось, чим захоплюються більше, ніж бояться. Монтаж. Монтажер фільму Joe Walker також отримував багато нагород за свою роботу, і Оскар серед них. Він каже, що працював над фільмом вдома через ковід на протязі двадцяти місяців. В інтерв'ю для Art of the Cut він поділився своїм секретом, що коли ти працюєш над чимось довго, то ти починаєш закохуватись і не бачиш об'єктивних недоліків своєї роботи. Щоб цього уникнути, він видумав для себе чіт-код – горизонтально віддзеркалювати фільм і робити його чорно-білим. Таким чином він дивився на нього наче вперше і бачив, що працює добре, а що ні. Автор ютуб-каналу Thomas Flight помітив, що загально прийнятий послідовний монтаж, який зазвичай дозволяє повірити в справжність руху, був порушений в місцях фільму, в яких використовувався голос.
тобто чужі накази, які попри волю людини змушують її робити те, що голос скаже. В такі моменти монтаж стає обривчатим, непослідовним та наче переміщаючи події у часі та просторі, підкреслюючи запаморочливий вплив голосу на героя. Так само непослідовним монтаж стає і в інші моменти впливу на розум. Наприклад, коли наркотична пряність спайс у великій кількості знаходиться в повітрі, тут кадри також починають змінюватись в дивний неприродній спосіб. Також, як ми бачимо у сценах сновидінь, кадри находять один на одного дуже повільно, що підкреслює стан напівсну. Так само, за словами самого Уолкера, в цих сценах відблиски на лінзі нагадують примружені очі та ваші вії, на яких око не фокусується, створюючи магічний калейдоскоп кольорів та відтінків, що знову-таки в свою чергу підкреслює стан сновидінь. Образність. Будь-які символи можна сприймати і трактувати по-різному, в залежності від багатьох факторів, але, на мою думку, повторюваний символ бика на арені нагадує Полу про те, що нерозсудливість та легковажність його дідуся призвела до його загибелі. Тому для Пола це наче постійне нагадування, що він має бути відповідальним та не піддаватись слабким емоціям, що присутні його роду, що добре корелює з можливістю того, що він все-таки обраний, та сценою іспиту з превелебною матір'ю, де якщо б він не приборкав свої тваринні інстинкти, то скоріш за все б загинув. Пальми в цьому фільмі, як каже один із персонажів, це символ надії для місцевих жителів, і, судячи з усього, не тільки для них. І пізніша сцена їх знищення дуже яскраво натякає на те, що Харконнени знищили цю надію, що тільки підсилить драматизм моменту та мотивацію аборигенів в очах глядачів підтримати Пола в звільненні планети в майбутньому. Жук, який з'явився вперше, коли Пол заговорив про можливу смерть Дункана, з'являється знову саме перед його смертю, що, за словами монтажера, повинно було викликати у глядача підсвідоме відчуття страху. Знак, який Пол показує перед тим, як почати бій, пов'язує його з одним з його бойових наставників Дунканом, який на цей момент фільму вже мертвий. Перстень як символ влади, а передача персня Полу під час смерті його батька як символ передачі цієї влади. Кінематографія та операторство. Директор фотографії, чи як його ще називають кінематографіст, та оператор Greig Fraser зізнався, що він використовував зйомку з рук в моменти, коли Пол ступав на дику пустелю Аракісу. І справді, якщо ви передивитесь ці сцени, то помітите, що вперше, коли Пол ступив на пісок з орнітоптеру, камера хитається, наче підкреслюючи його точку зору, допомагаючи нам краще відчути те, що відчуває хлопець. Далі в усіх сценах, де він подорожував зі своєю матір'ю, серед дюн, також камера була ручна, на противагу сценам інтер'єрів Аракісу та усіх сцен на Каладані, рідної планети Пола, де він відчував себе у безпеці. Зйомка з рук в цьому фільмі наче створює відчуття нестабільності, меншої безпеки, меншого контролю та асоціюється з пустелею.
Коли персонажі переживають емоційний вихор, то ручний ефект підсилюється, наче підкреслюючи ще сильнішим трясінням, наприклад, галюциногенного ефекту спайсу на Пола чи моменти битв та турбулентності в орнітоптерах. Грег, як і монтажер Joe Walker, поділився секретом, як можна дивитись на свою роботу свіжим поглядом та побачити, чи твоя кінематографія працює. Він дивиться на кадр на папері чи вмикає його на екрані і всього одним своїм швидким поглядом пролітає повз нього. І якщо кадр правильний з точки зору Грега, то цього погляду буде достатньо, щоб зрозуміти, чи картинка читаєма. І якщо не зрозуміло, то треба над нею ще працювати. Він каже, що велика частина класної кінематографії та частина, яку він дуже любить, це атмосферні ефекти – сніг, дощ, туман, вітер, пил і так далі. На його думку, такі речі дозволяють світлу розкриватись цікавіше, створюють додаткову площадку для творчої реалізації світла та тіні. У приклад він поставив сцену на Каладані із сестрами Бене Гесерит та матір'ю Пола, де увесь кіномайданчик був залитий справжнім вологим туманом, і хоч з ним працювати й дуже важко, бо від нього намокає все навколо, в тому числі й обладнання, але туман в цій сцені допоміг, по-перше, виокремити Каладан від сухого, безводного Аракісу, по-друге, заховати Пола від очей матері та загалом створити атмосферу таїнства та загадковості, і по-третє, на мою думку, просто створити візуально відокремлену сцену від загального тону фільму, щоб трохи розбавити і без того майже увесь пустельний та жовтий фільм. Цей кінематографіст радить мати в своєму арсеналі саме різкі джерела світла, такі як звичайні кіношні лампи, бо різке світло ти завжди можеш пом'якшити відбивачем, наприклад. А от від початку м'які джерела світла, як от пласкі квадратні лед світильники, настільки різкими вже не зробити. Це знання допоможе вам мати універсальніший сетап під різні ситуації. Цей фільм приховує в собі ще дуже багато цікавого, тому якщо ви захочете, щоб я розібрав ще більше цікавих аспектів цього фільму, то зроблю другу частину. Для цього пишіть коментарі, ставте вподобайки та пишіть, про який ще фільм ви б хотіли схоже відео. Наприклад, мені було б цікаво зробити про того, хто біжить по лезу. Ваші коментарі можуть вплинути на наступні відео, тому не соромтеся писати свою думку та побажання. Також заходьте в наш Telegram-канал, де я вже ексклюзивно переклав велику мапу Відьмака на українську мову, яку ви можете завантажити у величезному розмірі. Наскільки я знаю, на українську у відкритому доступі її так ще ніхто не перекладав, тому заходьте. Також там є наша мапа з гри «Мафія» та унікальні аналізи і цікаві речі на тему створення ігор та кіно. До зустрічі!